Що наразі турбує мешканців Білогородки? Одна з проблем – це ями на дорогах. Ось що пишуть люди. Доброго ранку. Чи можна засипати яму, бо вже немає як пройти? Вулиця Володимирська, 120. І ще таке. Також під час проведення робіт із розсипання землі біля асфальтової доріжки поблизу Лугової, її поверхню частково засипано ґрунтом. Через це після дощів на цьому місці утворюється болото і пройти стає складно. Прошу, будь ласка, очистити доріжку або зняти шар землі, щоб відновити нормальний водовідвід і забезпечити зручний прохід для мешканців. Крім ям, турбуються мешканців Білогородки і тротуари. Ось що пишуть. Прошу облаштувати зручні з'їзди, виїзди на тротуарах у Білогородці. Наразі пересування з дитячими колясками, інвалідними візками чи іншими засобами мобільності є дуже ускладненим через відсутність плавних переходів між дорогою та тротуаром. Такі елементи є важливою частиною безпечного та доступного середовища для всіх мешканців, батьків із маленькими дітьми, людей з інвалідністю тощо. Прошу врахувати цю потребу під час проведення ремонтних чи благоустроєвих робіт. А що турбує саме вас? Напишіть у коментарях.